Доброго ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який ранок, сонечко сходить. 10 хвилин на 9. 12 квітня 2025 року. Субота. Гарна погода. 4 тепла. Біжу. Я завжди кудись біжу. Зараз у центр міста їду. На бившу. О, а вулицю Пушкінську перейменували. Навіть. Ну да. Ладно. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну не дуже. Ні, ну ніч може так сяк. Об четвертій ранку вибух мене розбудив. Дружина спала, а потім. А другий вибух вже. <clears throat> Другий вибух, мабуть, був гучнішим, тому що прокинувся і собака почав гавкати дуже громко. Дружина прокинулася. І почалось. Біжим у коридор. Що це таке? Коли ще це скінчиться. Ну а між вибухами, коли тільки я прокинувся після першого, таке зззз. Прямо над нашим будинком шахед пролетів. Я чув, гарно, що дружина не чула. А потім вибух, там, ну, три, на жаль, три вибухи. Потім вона читала в своїх телеграмах, що, ну, у нашому районі. Гучно тому. Ладно. Будемо сподіватися, сьогодні субота, 12 квітня. Сьогодні. Не знаю, в Україні святкують чи ні, День космонавтики для мене. Хоча вулиця 12 квітня ще є на ХТЗ. Мабуть, святкують. А може, перенесли, як усі церковні свята, на 2 тижні вперед чи назад. Я так жартую, після такої ночі тільки жартувати. Ладно, сподіваємось на гарний день, сподіваємось на що буде сонячним, теплим і тихим, без вибухів. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня, мої любі, гарної суботи. Пока.